Ви можете помітити, що з віком ваша шкіра змінюється. Вона стає менш еластичною і більш делікатною. Загальна товщина дерми зменшується, а жирова тканина безпосередньо під шкірою втрачає об'єм. Зменшення продукції природних зволожуючих речовин робить вашу шкіру більш сухою. Втрачений тонус, зморшки, пігментні плями та загальна дисхромія є базовими ознаками старіння шкіри. Використання скін-бустера TwAc може допомогти вам покращити процеси самовідновлення шкіри та підшкірного жирового шару, що зрештою зробить вас здоровішими, а ваш образ молодшим. Дозвольте мені ознайомити вас із лінійкою продуктів TwAc. Це TwAc eyes, TwAc 2.0 та TwAc 3.0. Походження торгової марки TwAc є акронімом TWo ACids або двох кислот, саме полідезоксирибонуклеїнової та гіалуронової кислот. Ця унікальна комбінація дає вам величезну кількість переваг. Вона може легко зробити вашу шкіру більш гладенькою, м'якою та водночас пружною. Одна ін'єкція скін-бустера TwAc збільшить продукцію колагену та рівень зволоження шкіри, покращить її еластичність та надасть гарного, здорового сяйва.